Ну що ж, життя підкинуло мені таке, що вибору просто не лишилось. Дивлюсь на своє успішне життя і розумію, що цілі не виконані, мотивація на рівні мінус 100, будинок наче після набігу монголів, і тут я вирішив, треба щось міняти, бо потонув в цьому хаосі. І ось вам челендж на наступні 100 днів. Підйом о 7:00, наче я все життя мріяв про ранковий будильник. Далі навчання, читання, курси, якби ці книжки самі себе читали. Далі фінанси. Працювати потрібно більше 2 годин в день. Так, я хочу це відчути, як це, коли твоє життя налаштоване як швейцарський годинник. І, звісно, чистота. Ну, якщо б не в житті, то хоча б в квартирі. Правда? Ну і спорт, ну і сон, і дієта, і афірмації, і всі-всі-всі ці речі, які нібито роблять людей щасливими. І знаєте що? Час дізнатися, чи можна вибратись з цього похмурого життя за 100 днів. Підписуйтесь, якщо теж хочете спробувати. Якщо ні, то підписуйтесь, щоб подивитися, як це вийде в мене.